Смертельне зіткнення на Прикарпатті в аварії загинула шістдесятирічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода трапилась одинадцятого липня на об'їзній дорозі Калуша. шістдесятитрьохрічний водій «Пежо» порушив правила дорожнього руху і намагався обігнати автівку на повороті дороги. В той час назустріч йому рухався двадцятиоднорічний водій «Мазди». Внаслідок цього відбулось зіткнення і попутну автівку відкинуло ліворуч, де вона влетіла одразу у дві машини – «Мерседес» та «Нісан».
В автомобілі «Пежо» загинула пасажирка, яка є дружиною водія, а водій автомобіля «Пежо», водій автомобіля «Мазда» та водійка автомобіля «Нісан» були доставлені до лікувального закладу. Водія автомобіля «Пежо» та «Мазда» було госпіталізовано, їх стан здоров'я вважається на даний час як середньої важкості. Водійка автомобіля «Нісан» була оглянута лікарями, в неї встановлено легкі тілесні ушкодження, її не було госпіталізовано, відпущено додому на амбулаторне лікування.
Водії автівок перевірили на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. За фактом аварії правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Ще одна Д Т П в той самий день трапилась на території Брошнів-Осадської О Т Г.
п'ятнадцятирічний керманич мопеда «Альфа», рухаючись автодорогою Ен десять зі сторони Брошнів-Осада в сторону міста Калуша, не врахував дорожні обставини, не дотримався дистанції та на швидкості, відтак допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat. За кермом автомобіля перебував шістдесятидвохрічний чоловік, місцевий мешканець. Водій рухався в попутному напрямі та здійснював поворот ліворуч попереду мопеда. В результаті дорожньо-транспортної пригоди неповнолітній отримав тілесні ушкодження та доставлений до Калуської районної центральної лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом цієї автопригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої.
Правоохоронці вкотре нагадують усім учасникам дорожнього руху неухильно дотримуватись П Д Р, обирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.